Мої вітання у студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Про події середи 3 червня у випуску новин. Спочатку коротко про головне. Міський голова Станіслав Сафронов в ході відкритого прийому вирішував питання демобілізованого бійця АТО. Міський пляж готують до купального сезону. Роботи з благоустрою завершені. 5 червня в місті розпочнеться щорічний історико-культурологічний фестиваль «Мамай-фест». Міський голова Станіслав Сафронов традиційно на початку нового місяця провів відкритий прийом громадян. Незважаючи на спеку, до громадської приймальні прийшло багато містян з наболілими питаннями. Одні звертаються за допомогою у ремонті прибудинкової території або даху. Іншим потрібна допомога у наданні житла чи на лікування. Кожну проблему очільник міста намагається вирішити оперативно, тому часто дає доручення просто по телефону. Але сьогодні на прийомі з'явилася людина, чиє питання викликало неабияке обурення та хвилювання мера. Про що йде мова, дивіться в наступному сюжеті.
Олександру Пасічнику всього 24 роки, а в його кишені вже є посвідчення учасника бойових дій. На прийом до міського голови військовий прийшов разом з дружиною Катериною просити допомоги в отриманні призначеного йому законом клаптику землі. Вже протягом півроку зробити це не вдається через постійні відмовки у відповідних інстанціях. Станіслава Сафронова така ситуація обурила, тому на директора департаменту земельних ресурсів чекала жорстка розмова.
Разве можно так поступать к людям? И вы не можете взять, закатить рукава, бросить свои дела, чай, все, и полностью довести его за руку до экологического завершения. Сейчас объявляем, я сейчас дам приказ провести служебное расследование. Кто это сказал разобраться? Уволить с хорошей записью. А вы готовитесь, если кто-то из вас выговор, сейчас готовится, вот и с последующим увольнением тоже.
З кабінету приймальні подружжя іде до департаменту земельних ресурсів. Прямуємо з ними. Окрім головного спеціаліста Євгенії Карпушкіної, на місці нікого не було. Тому і відповідати на питання теж довелося їй. І поки вона отримує поради керівництва телефоном, Олександр розповів, через що довелося пройти під час служби в АТО.
По повестке мобилизованный. Больше года. В Донецкой области был. Начинали с Волновахи, с освобождения Волновахи. Иловайский район. Ну, после ранения потом попал в Луганскую область. Крымская, Трехизбенка.
У перерві між строковою службою та мобілізацією Олександр встиг одружитися. У сім'ї з'явилася дитина. Наразі живуть в орендованій квартирі. Шматок землі подружжю потрібен для того, щоб побудувати дім та стати незалежними. Але справа з грудня минулого року стоїть на місці.
На даний час передбачається проведення наступних заходів: визначити перелік земельних ділянок, замовити виготовлення містобудівної документації. Но при этом никакой документации, план земельного участка никто не дает. Хотя это уже указано в двух решениях.
Что вам здесь все время говорят?
Ну вот, девушка, выученный текст. Будет комиссия, будет что-то принимать. Когда-то что-то, как-то так.
Спеціаліст Євгенія Карпушкіна каже, що комісія, яка призначає земельні ділянки, була створена лише в травні та підтверджує, що вона наразі працює.
Она начала работать 19 мая, было первое заседание. Вот завтра будет третье заседание. Со вчерашнего дня мы работаем уже с семьями погибших. То есть нам Карнауховка предоставляла какое-то определенное количество участков, которые мы на сегодняшний день можем надати семьям загиблих воїнів. Разрабатываются детальные планы по улице Воловчаевской, по улице Павлика Морозова, по улице Музыкальной. І Карнауховка запропонувала виступити замовником міської раді детальных планов. Там будет целые массивы, тоже будет три детальных плана. Вот. Это будет утверждаться на сессии горсовета.
Земельні ділянки в першу чергу отримають родини загиблих бійців АТО. Далі друга категорія бійців, які мають поранення, і лише потім ті, що повернулися без ушкоджень. На сьогодні в департаменті більше 200 заяв, з них 11 від родин загиблих. І лише одна з них отримала дозвіл на розроблення проєктної документації на відведення землі. Євгенія обіцяє, що комісія працюватиме максимально швидко.
Человек подает заявление в дозвільний центр о том, чтобы міська рада їм надала дозвіл на розроблення проекту відведення земельної ділянки. Это заявление поступает к нам в департамент, и мы выносим его на сессию. Вот на очередную сессию происходит один раз в месяц. Вот. После того, как человек получил дозвіл, он обращается в организацию землевпорядну, и они им разрабатывают это техническую документацию. Когда у людей готова техническая документация, они обращаются в дозвільний центр с просьбой передати ділянку у власність. Міська рада принимает решение на очередном заседании сессии.
Наразі у Олександра взяли довідку про поранення та підкріпили до заяви. Тепер подружжю доведеться лише очікувати своєї черги. У департаменті кажуть, що ділянок вистачить на всіх. Молода родина від безвиході погоджується почекати, але обоє мало вірять в успіх цієї справи.
Выученный текст нам объяснили. Я это слушаю полгода.
Ничего нового я не услышала сегодня. Ну, только про справочку, что справочка, оказывается, надо. Ну, хочется как-то логического завершения. Получить землю, построиться и как-то, чтобы было свое.
Это как-то обидно, почему государство отправляет туда, а взамен ничего не дает.
Міський голова Станіслав Сафронов взяв це питання на особистий контроль.
Я це питання візьму під свій особистий контроль. І взагалі я б хотів, щоб це ну, воно так відбувається, що так вийшло. Але ж я вважаю, що тут повинна працювати система. Буде відпрацьовуватися всі процедурні питання по отриманню цієї землі. Я думаю, що всі наші військовослужбовці, котрі сьогодні знаходяться в зоні АТО, їх родини, то, що ми приймаємо системно на сесіях міської ради, будуть відчувати, сказати, повагу до себе, будуть отримувати всіякі пільги.
Червень, початок літа, старт для відпочивальників. З приходом літньої спеки у Дніпродзержинську розпочався пляжний сезон. І в цьому році він очікується вдалим. Крім того, що синоптики обіцяють прекрасну погоду для відпочинку на водоймах, міська влада потурбувалася, аби пляжне дозвілля містян було приємним та комфортним. Єдине офіційне місце для відпочинку на водоймі цьогоріч радує благоустроєм. За дорученням міського голови Станіслава Сафронова, роботи з прибирання та обладнання пляжу, що у селищі Дніпробуд, розпочалися ще на початку весни, і завершення їх можна назвати успішним. А от наскільки, перевірив перший заступник мера Андрій Білоусов і наша відеокоманда.
Міський пляж не впізнати. Тепер це дійсно справжнє місце для відпочинку. Все як годиться для комфорту відпочивальників, все за нормами. Самих пляжників ще небагато, проте ті, що вже тут побували, задоволення не приховують.
Хорошо, чисто стало. Ну, лучше, чем раньше было, конечно. Раньше грязно было. Все устраивает, все хорошо. Раньше не ходили, потому что грязно было. Не было ничего, ни этих, ни зонтиков, ничего не было.
Дно проверили, все хорошо.
Да, дно, песок хорошо.
Чистоту ми теж відзначили. Є біля десятка урн, за виключенням тих, які вже якийсь добрий господар устиг вкрасти. Є вбиральня, мийка для ніг, фонтанчик з питною водою, зручні лавки. Пофарбовані парасольки, підремонтовані роздягальні. І головне – новий чистий пісок та вичищене дно річки. Можна не турбуватися про власну безпеку.
Дно проверяла водолазная служба, то, чтобы не было никаких там острых предметов или каких-то там остатков каких-то там строительных конструкций. То есть водолазы проверили и выдали специальный акт о том, что дно соответствует как бы необходимым параметрам для купания. Кроме того, уже со вчерашнего дня здесь дежурят профессиональные спасатели.
А якщо вже під час відпочинку у вас все-таки спіткало лихо, на пляжі ви отримаєте кваліфіковану медичну допомогу. Медпункт – справжня гордість на пляжі для влади та лікарів міста. І приємна несподіванка для самих людей.
Наконец-то за много лет у нас появился нормальный красивый здравпункт, где квалифицированные наши медсестры могут оказать всестороннюю помощь отдыхающим. Это и анафилактический шок, и помощь при внезапном утоплении, это и при порезах, при травмах конечностей, и сердечный приступ, и гипертоническая болезнь, и ожог. И вообще все острые ситуации. Медсестры у нас очень квалифицированные, все они прошли курсы семейных медсестер. Набор медикаментов имеется полный для оказания помощи. Наконец-то здравпункт оборудован полностью и туалетом, и умывальником, и всем необходимым медицинским оборудованием.
Працівники КП «Зеленбуд», а саме вони займалися благоустроєм пляжної зони, постаралися. Тут і інформаційні стенди, і навіть освітлення для нічних відпочивальників. Подбали про все.
Завезено 1500 тонн песка, установлены дополнительные скамейки, урны, контейнера, восстановлено наружное освещение здесь с применением современных энергосберегающих ламп. Кроме этого, добавлены вот малые архитектурные формы, грибки тут всевозможные, там скамейки, турники. Это тоже мы дополнительно доставили и покрасили. Те задачи, которые были поставлены, они выполнены. Приезжала к нам областная санэпидстанция, приезжали представители облжилкоммунуправления, и они нам сказали, что наш пляж признан один из лучших в области.
Головне, аби люди цінували. І перш ніж кинути сміття, зламати лавку або вкрасти урну, подумали про те, що завтра сюди прийдуть вони самі або їх друзі з дітьми.
Все найкраще дітям. Представники міського осередку «Опозиційний блок» взялися за оновлення дитячих майданчиків, які були масово встановлені в місті майже 2 роки тому. За цей період сучасні гойдалки, пісочниці та гірки втратили свій презентабельний вигляд. 31 травня одночасно роботи проходили в Баглійському та Дніпровському районах. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група.
На вулиці Воробйова дитячий майданчик – це такий собі центр дитячого дозвілля. Тут щоденно гуляє чимало малечі, поряд відпочивають їх батьки. Наразі майданчик лише нагадує собою первісний вигляд. За декілька сезонів пісочниця спорожніла, фарба злущилася, а на окремих частинах з'явилися написи.
Завезли песок, затем покрасим их, ну, то есть будем приводить в порядок к летнему периоду для детишек, которые живут в этом районе. Здесь, в этом районе, ну, есть достаточно много мест, где хотелось бы еще установить площадки, поэтому мы тоже сейчас будем этим заниматься, и потому что это очень хорошее мероприятие, и, конечно же, не только детские нужны площадки, но и спортивные площадки. Ну, в общем, сейчас будем, оппозиционный блок будет заниматься этими вопросами.
Працювали попри спеку. Для того, щоб пофарбувати паркан та гойдалки, знадобилося всього декілька годин. Символом майданчику став білий голуб. Так само ефективно попрацювали і на лівобережжі. Тут ситуація така ж. Потрібний був косметичний ремонт. Марина Гурська стверджує, що це лише початок масштабної роботи з відновлення дитячих майданчиків.
Депутаты нашего городского совета, в том числе и я, в этом году нам выделены средства на выполнение наших депутатских полномочий, поэтому я думаю, что и в этом моменте также будут установлены, за эти средства будут установлены детские площадки на территории нашего города, там, где сегодня есть в этом необходимость.
Наразі фракція «Опозиційний блок» має план дислокації всіх дитячих майданчиків, які були встановлені політичною силою раніше. Тому в найближчий час вони будуть перевірені та за необхідності оновлені. Марина Гурська закликає дорослих вчити своїх дітей з повагою ставитися до виконаної іншими роботи та підтримувати ігрові майданчики у належному стані.
До Дня захисту дітей на Дніпровському меткомбінаті влаштували грандіозне свято з традиційним конкурсом малюнків на асфальті на тему «Хай квітне Україна». Майже 260 дітей, батьки яких працюють на металургійному виробництві, займалися творчістю на площі поряд з Народним музеєм ДМКД. Детальніше у сюжеті.
Вже 14 років до Дня захисту дітей жіноча рада, відділ по роботі з молоддю та творчий колектив ПКСЦ «Дзержинка» влаштовує для дітвори конкурс малюнків на асфальті. З кожним роком учасників стає дедалі більше.
Да вы знаете, у нас каждый год такой вот подъем, каждый год у нас, вот видите, наши талантливые дети поют и танцуют, все тоже талантливые дети рисуют.
Відкриваючи захід, художній керівник ДК «Металургів» Наталія Присвітла від усієї душі привітала учасників конкурсу зі святом і озвучила тему та умови конкурсу. Також з вітальними словами виступила начальник відділу по роботі з молоддю Надія Цупрова, голова жіночої ради Антоніна Сташкевич та голова культурно-масової комісії профкому Галина Петрова.
Сегодня хочется пожелать нашим ребятам творческих успехов, родителям хочется пожелать успехов ваших детей, семейного благополучия.
Дитячі колективи «Дзержинки» представляли свої творчі здобутки – пісні та танці, а інші діти проявляли свої здібності на асфальті кольоровою крейдою. Як правило, малеча відображує своє світобачення, і цілком зрозуміло, що там панує мир та світить сонце, над головою голубе небо і ростуть квіти.
Домик, семью, цветы, Украину, ну, зірка Україна.
Ну, я нарисовала мальчика и девочку, которые держат в руках флаг Украины.
Всі учасники отримали корисні подарунки для подальшого розвитку своєї уяви – малюнкові набори. Ну а 15 призерів, яких вибрало дуже компетентне журі, отримали дипломи та цінні подарунки.
А от в дитячій організації «Сонячний світ» відбулося свято для дітей-сиріт та дітей-переселенців з модульного містечка Дніпродзержинська. Для малечі була проведена концертна програма з конкурсами, танцювальними і вокальними номерами. Детальніше у сюжеті від Анни Дзьоби.
Захід проводився за участю меценатів регіонального благодійного фонду допомоги біженцям з південно-східних регіонів, сім'ям та дітям військовослужбовців, дитячої організації «Допоможемо дітям» з Дніпропетровська і руху «Український опір КРІП». Саме завдяки цим організаціям діти отримали цінні подарунки, солодощі та комплекти одягу.
Эти дети, фактически мы с ними поддерживаем достаточно давно связь. С начала появления их вообще в городе, когда начались события еще год назад, они приходят к нам за помощью, за вещами, за игрушками. Мы к ним приходим, приходили, по крайней мере, когда они находились в 43-й школе, находились все сплоченно. Ну а теперь мы с ними уже сдружились, они наши дети.
Для дітей була проведена концертна програма з конкурсами, танцювальними і вокальними номерами. Випускники, які закінчили профільні напрямки в сонячному світі, і ті хлопці, які цього року підуть в перший клас, отримали від голови дитячої організації грамоти та подарунки. Також кожній дитині дісталося морозиво, що для присутніх було приємною несподіванкою.
Очень нравится, мы благодарны организаторам, очень нравится, очень детки довольны. Вот, с большим интересом смотрят, слушают. Да, очень, я считаю, очень нужны, особенно детям, которые из зоны АТО. Вот, я думаю, что они как-то им помогают забыть прошлое и быть счастливым здесь.
По закінченню розважального вечора задоволені морозивом хлопці та дівчата йшли з усмішками, притискаючи до грудей отримані подарунки від благодійників.
Дитяча здравниця Дзержинець Дніпровського медкомбінату розпочинає новий оздоровчий сезон. 3 червня від площі імені Ясюковича відправилися автобуси з дітьми. Детальніше дивіться далі.
З 7 ранку на площі людно. Мабуть, дорослих тут більше, ніж самих дітей. Адже організацією відпочинку займалися і адміністрація, і профспілкова організація медкомбінату. Тут і актив профспілки, представники управління соціальної політики, медики, пожежники та, звісно ж, батьки. Відправка дітей – це чітко організований процес, і у кожного є свої обов'язки. Вихователі та вожаті реєструють дітей. У дирекції здравниці є свої справи і дають вони останні вказівки. Та й водії автобусів зайняли свої позиції. Дітвора також отримує останні настанови від батьків, адже на 21 день вони повністю під опікою здравниці і очікують від відпочинку нових вражень.
Думаю, что там будет круто. Многих друзей. Ну, хорошие, которые друзей не бросают в беде.
Максим вперше відправиться до здравниці, адже його батьки не працюють на медкомбінаті. Але у цьому році така можливість випала. Іванка Реброва також відправиться вперше, бо їй тільки 6 років. Та про відпочинок у таборі знає від своєї мами. А Тимофій Петров про Дзержинець також наслухався від своїх рідних.
Первый раз очень волнуется, но очень ждал этого момента, очень как бы бессонная ночь была, очень ждет и хочет сильно поехать.
Внимание, вожатые седьмого отряда, подойдите, пожалуйста, получите номер автобуса. Вожатые седьмого отряда.
Тимофій говорить, що боявся проспати і очікує від літнього відпочинку походів у кінотеатр та басейн. А стосовно дискотеки, він ще подумає, бо це щось для нього новеньке.
С первого раза, когда услышала, не захотелось как-то.
А вот, ну, уже как-то пытаюсь привыкнуть. Хотелось бы за лагерь заработать много людей и друзей новых.
Татьяна Александровна, подойдите, пожалуйста, к фонтану, вас ожидают.
Усі діти очікують нових емоцій та, звісно, зустріч зі своїми старими та новими друзями. І, за словами методиста здравниці, там їм буде весело і сумувати не доведеться.
Я не хочу раскрывать всех секретов, всех сюрпризов. Ребят на этой смене ожидает очень много интересного. Мы будем изучать историю нашей страны, великих людей нашей страны.
Дзержинець працюватиме у 4 зміни, і на першу відправилися 535 дітей. З них 405 – це діти металургів, 21 дитина – вихованці дитячих будинків сімейного типу. Інші – ті, що придбали путівку за повну вартість.
Ну і далі до подій культури. На початку літа своїм національним колоритом та глибоким патріотизмом дніпродзержинців вразить восьмий історико-культурологічний фестиваль «Мамай-фест». Розпочинається він 5 червня і за традицією триватиме 3 дні. Чим цього року обіцяють вразити організатори фестивалю та які бажані гості завітають до Дніпродзержинська, дізнавалася наша знімальна група.
Головною особливістю цьогорічного фестивалю можна назвати його глибоку патріотичність. Взяти участь у заході організатори запрошують усіх тих, хто зі зброєю в руках захищав цілісність нашої держави. Вже традиційно відбудеться художній вернісаж, яскрава виставка ярмарок декоративно-прикладного мистецтва.
До речі, приїжджає дуже багато майстрів із різних частин нашої України, як із західної, так і з східної, із півдня України. І буде дуже багато виробів. Я всіх запрошую поринути в це дуже цікаве дійство. Також буде відбуватися традиційна наукова конференція «Українське козацтво в етнокультурному просторі Наддніпрянщини».
Конференцію відвідають науковці, які будуть обговорювати визначні історичні події. Відкриватиме конференцію Іван Стороженко, відомий дослідник запорізького козацтва.
Також в конференції візьме участь Микола Зубков, упорядник Кобзаря, найбільш повного, який видано було у рік 200-річчя Тараса Шевченка. Він працював по архівах і фактично всі ті три крапки, які в старих кобзарях зустрічаються, він розшифрував. Багато інших науковців їдуть із Києва, із Запоріжжя, Дніпропетровська.
У перший день фестивалю на усіх гостей чекає традиційна вистава. Цього разу театральний витвір мистецтва презентуватиме Ігор Шульга. Він зіграє моновиставу «Варнак». Звісно ж, ніхто не може уявити, що фестиваль відбудеться без участі відомого артиста України Тараса Компаніченка.
Тарас не випадково став символом нашого фестивалю, бо без кобзарства, як відомо, Мамай взагалі не існує. Мамай – це не тільки воїн, але ще й кобзар.
Надзвичайно цікавий і візуальний ряд фестивалю.
Традиційна дитяча виставка-конкурс «Козак Мамай та його пісня» запрошує всіх учасників на підведення підсумків, яке відбудеться 5 червня о 12 годині. Серед виставок дорослих митців, якщо можна так сказати, слід відзначити колективну виставку, яка теж є традиційною, постійно відбувається із року в рік «Україна у знаках і символах». Родзинкою цього фестивалю є виставка тернопільських митців, які зробили арт-проект, який називається «Мамай єднає Україну». Це буде мапа Тернопільщини.
У другий день фестивалю на усіх гостей чекає несподіваний сюрприз – відкриття персональної виставки Олександра Висоцького під назвою «Мама Йо». Заключний день Мамай-фесту запам'ятається патріотичним уроком національної пам'яті. У заході візьмуть участь учасники АТО та волонтери. Також цього дня учасники фестивалю здійснять пізнавальну екскурсію до Дніпрово-Кам'янки. Завершиться фестиваль традиційним кулішем «Просто неба» на примузейній території. Організатори Мамай-фесту запрошують усіх городян та гостей нашого міста разом поринути у національний колорит та історичні традиції нашої держави.
Ну і наостанок про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, впродовж четверга у місті протримається суха та сонячна погода. Температура повітря вночі 18 градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс 27. Впродовж доби буде безвітряно. Ну а саме на цьому випуск новин завершено. У студії працював Володимир Кремінь. Бережіть себе і пам'ятайте, добра людина в добрі проживе століття. Зустрінемося завтра о цій же порі. Хай щастить.